Інформаційні підсумки четверга, чотирнадцятого грудня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Врятували життя мільйонів. У Хмельницькому вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Як залучити кошти в бізнес? Благодійний захід для підприємців, досвідчених і початківців влаштували в Айхабі. Свято добра. До Різдва сорок вісім дітей загиблих військовослужбовців отримують подарунки від волонтерів. Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Миколу Ковальчука. Чоловік народився та виріс у селі Попівка. Згодом переїхав до міста, працював інструктором в автошколі. У січні цього року його мобілізували. Служив у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. Загинув п'ятого грудня. Герою навіки тридцять дев'ять. Поховали Миколу Ковальчука у його рідному селі.
Веселий, позитивний. Він завжди йшов на зустріч своїм. Його поважали як і друзі, як і колеги. Весела людина була, царство небесне.
Завітай, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Людина він був дуже хороша, надійна. Він раніше на, їздив на великих машинах, потім перейшов навчати людей в автошколу. Дуже добре відносився до своїх учнів. Хай йому земля буде пухом.
Хмельницькому вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У цей день рівно тридцять сім років тому завершилося будівництво саркофага над четвертим енергоблоком. Більше трьох тисяч хмельничан брали участь у ліквідації наслідків аварії. Саме завдяки їм вдалося зберегти життя мільйонів людей.
Понад три тисячі хмельничан брали участь в ліквідації аварії. Це як і цивільні, так і військові. Багато в нас працювало автобусників, які перевозили людей, люди, які евакуювали, перевозили живність, тобто тварин. Потрібно було завозити бетон і закривати цей реактор, який взірвався, закривати його саркофагом, так називаємо, так, укриття будували. І от це укриття ми розпочали зразу будувати. І от сьогодні ми відзначаємо День вшанування ліквідаторів. Цей день, коли ми закрили реактор повністю, і він перестав викидати радіоактивні елементи в повітря.
Сьогодні хмельничани А також безпосередньо ліквідатори прийшли до пам'ятника, щоб поставити квіти для того, щоб вшанувати пам'ять. Велика кількість тоді молодих хлопців дали можливість українцям жити на цій землі, ліквідувавши ту страшну техногенну катастрофу. Багато людей, на жаль, поклали життя, багато людей поклали здоров'я. Тому в цей день маємо пам'ятати той подвиг.
Учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС сьогодні висловили подяку. Їм вручили нагороди від міської ради, обласної державної адміністрації та обласної ради. Продовжить Ірина Муляр.
Спогадами з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ділиться хмельничанка Тамара Трачук. Тоді жінка вирушила до тридцятикілометрової зони, там очолювала бригаду кухарів. У той час, говорить Тамара Трачук, учасники ліквідації ще не усвідомлювали масштабів техногенної катастрофи.
Вся їжа доставлялася з Полісся у термоконтейнерах броньованих. Я їздила за тою їжею і привозила. Багато людей не знали, куди вони їдуть. То трималося ще більш-менш в секреті. Ми знали, що вибух, але не знали, наскільки то. А коли побачили по сторонах ці таблички, не сходіть на обочину, потрібно було їхати. Я поїхала.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Анатолій Кащишин працював над ліквідацією наслідків аварії у Прип'яті та прилеглих майже безлюдних населених пунктах.
Могильники. Перезахоронення було техніки, всього. Дома там, цілі села знімали. Це страшно було. Перші дні це було важко дивитися на це, як, як стоїть все запущене, все, все падає, все ломиться.
Серед ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС було більше трьох тисяч хмельничан. Сьогодні у міській раді їм подякували за відданість та самопожертву, а також вручили нагороди.
Ціною величезних втрат свого внутрішнього потенціалу ви зробили тоді надзвичайне. Ви врятували як мінімум Європу від радіоактивного забруднення. Ви і такі, як ви. Ціна надзвичайно важка, тому що ви добре пам'ятаєте, що спочатку десятки пожежників та тих, хто першим прибув до четвертого енергоблоку, загинули. Потім сотні і тисячі від променевої хвороби. Ми перед вами в боргу, і ми повинні зробити все для того, щоб ви не були забуті.
Радянська влада приховувала від світу правду про катастрофу. Тим часом, як сотні тисяч людей працювали над ліквідацією наслідків аварії. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, через сім місяців після вибуху, вони завершили спорудження саркофага над четвертим енергоблоком. Ірина Муляр, Данило Біга, новини міста.
Понад мільйон гривень виділили з бюджету на виплату одноразової матеріальної допомоги мешканцям Хмельницької громади. Таке рішення ухвалили сьогодні на черговому засіданні виконкому. Серед тих, кому нададуть матеріальну допомогу, хмельничани, чиє майно постраждало внаслідок атак країни-терориста. шістдесят п'ять студентів хмельницьких вишів отримають компенсації на оплату навчання – п'ятдесят відсотків від суми. Це члени родин учасників російсько-української війни.
Традиційні рішення про виділення матеріальної допомоги для різних категорій населення. сто сімдесят п'ять осіб і родин хмельничан сьогодні отримують одноразову матеріальну допомогу. Загальна сума цієї допомоги один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Серед цих ста сімдесяти п'яти двадцять родин, які отримують матеріальну допомогу на ліквідацію наслідків терористичних атак російської терористичної держави. Також поранені наші військовослужбовці-захисники, також родини загиблих, а також дітки на лікування. Крім того, сто сорок дві дитини-сироти або дитини, позбавлені батьківського піклування, отримують сьогодні так звані кишенькові. Це щомісячна виплата, яка передбачена з міського бюджету. Крім того, сьогодні ми по двох наших програмах підтримали два наших підприємства. Це місцевий бізнес, який отримав певні компенсаторні виплати відповідно до наших програм. Крім того, на двадцять один мільйон гривень ми сьогодні передали майна, те, яке було придбано за бюджетні кошти і передано для наших військових частин.
Благодійний захід «Як залучити кошти в бізнес» відбувся у Хмельницькому. Він об'єднав майже півсотні підприємців, котрі вже мають власну справу або ж хочуть її розпочати. Представники банків та обласного центру зайнятості розповідали учасникам зустрічі, як розробити бізнес-ідею та отримати грантові кошти на її реалізацію. Водночас влаштували благодійний аукціон, під час якого збирали гроші на закупівлю двадцяти еф пі ві-дронів. Більше розповість Ірина Аріон.
Хмельничанка Наталя Михайлюк хоче розпочати власну справу. Для того, щоб дізнатися, як залучити кошти в бізнес, прийшла в iHub. Благодійний захід влаштували Хмельницька міська рада з громадською організацією «Підтримка України». Він об'єднав майже півсотні підприємців.
У мене був в свій час такий міні-інтернет-магазин, і через який я по дропшипінгу продавала взуття, одяг, перебуваючи в декретній відпустці. Тому це більше хобі, ніж, ніж бізнес. Виношуємо з чоловіком певну ідею щодо купівлі франшизи, так як це є Такий майже готовий бізнес, який тільки в собі включає певні інвестиції. Потрібно якось забезпечити себе, забезпечувати сім'ю і потрібно, ну, якось рухатися і розвивати себе.
Олександрі щойно виповнилося вісімнадцять, її батько – підприємець, але дівчина каже, у неї є власна бізнес-ідея, котру хоче реалізувати в рамках програми «Є робота».
Кав'ярню хочу відкрити, в подальшому сеть кав'ярень. Хочу отримати грант, щоб були якісь гроші для початку.
З липня дві тисячі двадцять другого в Україні діє державна програма «Грант на власну справу», яка дає можливість отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а учасникам війни та членам їхніх родин – до мільйона. За цей час в обласний центр зайнятості подали заявки понад тисячу триста людей, котрі отримали майже сімдесят мільйонів гривень.
І ще порядка ста сімнадцяти мільйонів вже люди отримали позитивні рішення, але ще грошей не отримали. Більше трьохсот робочих місць вже створено. Людина створює собі бізнес-план, об-, обмальовує, заходить на портал Дія, реєструється, прикладає до них бізнес-план цей, передає все в електронному виді. Відповідна комісія, яка є, діє при службі зайнятості, вона це, банк робить свою роботу, він проводить фінансовий скролінг, моніторинг, далі комісія центру зайнятості опрацьовує бізнес-план, проводить співбесіду з людиною. В разі отримання позитивного рішення він відкриває рахунок в Ощадбанку, тому що він є акредитований банк в цій програмі, відкриває там рахунок, на нього поступають гроші, відповідно того він вже закупляє те обладнання, яке подавав в бізнес-плані.
Під час заходу влаштували благодійний аукціон. Кошти збирають на закупівлю двадцяти еф пі ві-дронів для підрозділу ес ес о. Презентували учасникам і символічні вироби, створені спільно з юними художниками.
Це уламки ракети, яка летіла в сторону Хмельницького, її збили, і нам дали все, що залишилося зі збитої із цієї ракети. Можливо, ми їх будемо реалізовувати десь за кордоном, то ми йдемо форматом принести користь для того, щоб люди після цього задонатили, і в них була користь, і вони принесли користь армії. Ну, для нас користь – це перемога.
Понад місяць тому відбувся форум «Голос малого бізнесу. Діалог з владою». Нині захід влаштували, аби надати підприємцям необхідну інформацію для розвитку справи.
Бізнес отримує дуже багато цікавої інформації, корисної інформації для власної діяльності, для власного розвитку. Ну а в цьому не може бути не зацікавлена Хмельницька міська рада. Чим більше розвивається хмельницький бізнес, тим більше створюється робочих місць, тим більше йде сплата податків, яку, які ми можемо, маємо змогу відправляти на підтримку Збройних сил України зараз в першу чергу.
двадцять третього грудня біля кінотеатру імені Шевченка вчергове відбудеться благодійний забіг від громадської організації «Підтримка України». Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Напередодні Різдва сорок вісім дітей загиблих військовослужбовців з Хмельниччини отримають подарунки від волонтерів. Таку акцію влаштовують учасники громадської організації «Братська єдність» з дві тисячі двадцятого року. Раніше співпрацювали з польськими благодійниками. Цьогоріч вперше презенти закупили за власні кошти. Акція має назву «Свято добра». Що підготували для дітей, розпитувала Ірина Кондратюк.
Учасники громадської організації «Братська єдність» формують подарунки для дітей загиблих військовослужбовців. Напередодні Різдва презенти отримують сорок вісім хлопчиків та дівчаток з Хмельниччини. Для них підготували солодощі в рамках акції «Свято добра». Подарунки пакують винятково чоловіки-волонтери. Кажуть, повністю замінити батьківську турботу їм не вдасться, але намагаються зробити так, щоб діти полеглих захисників не залишилися без уваги.
Ми не можемо сказати, що це дуже радісно дарувати подарунки дітям пропавших безвісти або загиблих батьків, тому що це доволі велика трагедія. Але, по крайній мірі, ми хочемо це зробити, щоб вони м, мали, виходить, надію в те, що є дійсно добро в цьому світі. І поки хлопці роблять справу там, визволяючи нашу землю, ми всіма силами стараємося допомогти, і щоб дітки їхні точно так же були забезпечені.
Крім солодощів, діти також отримують бажані речі та іграшки. Один із волонтерів громадської організації розповідає, до кожного подарунку підійшли індивідуально.
У нас є дуже багато подарунків, є дуже багато запитів, і, і це вони що різнопланові. У нас є дітки двох, трьох років, п'ять, сім, хлопчики, дівчатка, і тобто вони хочуть, це різні потреби. Це і санки, це самокати, це м'ячики, це бізіборди.
Аби встигнути до Різдва, розпочнуть розвозити подарунки з дев'ятнадцятого грудня. Для цього розділяться на декілька груп.
Це діточки міста Хмельницького і е, області. Е, у нас є і Стувчинці, і Красилів, і Меджибіж. Ось, але в цілому більшість діточок то це саме Хмельницький. Подарунки будемо пакувати е, на протязі трьох днів, е, розвозити будемо і дарувати діткам дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. От, розбились на шість команд по двоє чоловік. Ось, і будемо вітати діточок.
Таку акцію волонтери «Братської єдності» влаштовують з дві тисячі двадцятого року. Раніше співпрацювали з польськими благодійниками, цьогоріч вперше презенти закупили за власні кошти.
Самі е, скидуємося на ці подарунки, е, даруємо особисто, організовуємося і надаємо приклад для інших людей, щоб вони також це дублювали. Списки постійно збільшуються, розширюються, от, але ну, якби не охватиш всіх. Тому ми хочемо наш е, проект «Свято добра» масштабувати е, і так само підключати самостійними силами, е, щоб це дублювалося. І хочемо е, запустити його по всій Україні.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
двадцять третього грудня у більшості шкіл Хмельницької громади розпочнуться зимові канікули. Триватимуть вони два тижні. Про це розповіли у міському департаменті освіти та науки. Тим часом у двох навчальних закладах вакації вже стартували. Учні відпочиватимуть протягом місяця. Пов'язано це з тим, що ці школи не мали весняних та осінніх канікул або ж навчалися шість днів на тиждень.
Додамо, що рішення про те, коли йти на канікули, кожен заклад загальної середньої освіти приймає самостійно.
З п'ятдесяти двох закладів загальної середньої освіти п'ятдесят закладів освіти розпочнуть свої зимові канікули з двадцять третього грудня, які будуть тривати протягом двох тижнів. Відповідно, другий семестр для п'ятдесяти закладів загальної середньої освіти розпочнеться восьмого січня. Лише два заклади, які будуть мати довготриваліші зимові канікули, розпочнуть другий семестр трішечки згодом, на тиждень пізніше, ніж більша частина закладів освіти. Заклади мають автономію, відповідно, плануючи початок навчального року, у серпні було прийнято рішення педагогічними радами двох закладів, що буде по-інакшому відбуватися освітній процес, ніж в більшості закладів нашої громади. По-перше, це пов'язано з тим, що ми мали труднощі в організації освітнього процесу минулого навчального року в період планових і позапланових відключень зі світлом. Відповідно, мали певні труднощі дані заклади і вирішили цього року теж, щоб було в разі чого могли краще організувати освітній процес.
Питання про енергетику об'єднали хмельничан у блекаут-квізі. Організували захід представники громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» спільно із всеукраїнською ініціативою «Активна громада». Свої сили в інтелектуальній грі спробували дев'ять команд. Хто святкував перемогу? Дивіться далі.
Історична подія сталася в енергетичному секторі за дві з половиною години до початку повномасштабного вторгнення. Це порівнюють з перерізанням пуповини, але мова про енергетику.
Звучить запитання і сорок п'ять секунд для команд на обговорення та відповідь. Енергетика об'єднала містян у блекаут-квізі. Організували захід представники Хмельницького енергетичного кластеру. Обрали інтерактивно-змагальний формат, аби широкому загалу досліджувати цю тематику було цікавіше.
Ми реалізовуємо проект «Атомна чи зелена енергетика за проти». І в рамках цього проекту ми вирішили організувати такий інформаційний захід в форматі квізу, тобто інтелектуальної гри, для того, аби, по суті, і поспілкуватися з гравцями про енергетику. Ми тут говоримо як про відновлювану енергетику, так і про традиційні види енергії, серед яких, наприклад, атомна енергетика.
Інтелектуалів чекали шість турів по вісім питань.
Хоча тема і енергетика, але ми все ж таки намагалися розбавити питання, одну частинку питання зробити суто там по темі енергетики, і інше як підказка, якийсь факт такий із загальних знань, щоб люди, які, можливо, там не досить глибоко в енергетичній темі, щоб вони могли все ж таки логічно знайти відповідь і навіть там дізнатися дещо із сфери енергетики.
Долучилися до квізу дев'ять команд. Одразу дві представляли вище професійне училище номер двадцять п'ять. За одним столом студенти,
Постараємося якнайкраще добитися добрих результатів.
за іншим – викладачі.
В нашому навчальному закладі проходили навчальні заходи, присвячені якраз таки альтернативним джерелам енергії. Ми підтягували свої знання теоретично, І ми в майбутньому стараємося розвинути цю галузь більш широко, навіть в нашому місті, починаючи з нашого училища.
Хтось до квізу готувався, хтось ні, та учасники різних команд одностайні прийшли за новими знаннями та позитивними емоціями.
Готувалися, запам'ятовували дещо, що в, є в нас у, у, у Україні чотири електростанції: Запорізька, Чорнобильська, Рівненська та Хмельницька.
Очікуємо, що це буде дуже класно. І тема екології. Я про неї дізналася вранці, тому це для самої дуже цікаво насправді.
І знань, і емоцій отримали сповна. У результаті перемогу у блекаут-квізі святкувала команда «Мафія». Усі ж учасники заходу отримали корисні подарунки. Тетяна Гуща, Данило Біга. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!